царський велосипед, алюмінієва рама, 28 колеса, що ви розуміли, гідравлічні дискові гальма. Весь на оригінальному Шиману, дивіться Діорські монетки стоять. Шимановські от гальма. Крила німецькі СКС повноцінні. Резина ще добротна. Втуки, навіть діорські стоять, Shimano діор. Амортизаційна вилучка санторуська магенька стоїть. Ціна його 9 тисяч гривень. Халява, бо кінець сезону вже, літо закінчується. Діоровський шатун розбірний, каретка облегшена. Передній пере... перемикач, діоровський стоїть, задній, діору, весь все. Кожна запчастина, все діоро, втулка, діору. Пістоновані вода осилені. багажник стоїть добротний, фара, сідушка маленька, дивіться, тут післядільний амортизатор, що виїхали по бруківці, по брука... Брушати в, в комфорті. Подивіться. Пару протертості. Все, такий велосипед новий коштує під 40 тисяч гривень. Весь на оригінальному Shimano Dior. Тут віддаємо за 9. І все справне, все їде чітко. Когось буде цікавити, пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua. також можете заїхати до нас в кулики веломагазин вулиця Львівська, 20 на тест-драйв. Собі там. Прокататись, протестувати, щось вам не зайде, є дуже багато інших велосипедів наявності таких дорожніх з 200-300, так що щось підберете по-любому на якісь кошти. Хто не має можливості дуже далеко, то ми відсилаємо новою поштою по цілій Україні без жодних проблем.